Наш слідуючий спікер то професор Роман Яцишин з Івано-Франківськ. Я думаю, ви всі знаєте професора Яцишина. І професор є професором у внутрішньої медицини, клінічної імунології та алергології в Івано-Франківському державному університеті. І буде нам давати дуже інтересну презентацію місце імуноглобулінс у лікувальній стратегії, тяжко мені вимовити, idiopathic myositis. Це дуже інтересна тема, і ми дуже вживаємо, очевидно, ту медицину цих пацієнтів, що нам буде дуже інтересно почути ваші слова.
Дякую. Ви знаєте, мені надзвичайно приємно, що я, напевно, колись мріяв побачити професора Максимовича наживо, а тим більше сидіти за одним столом з ним, і коли чуєш з його вуст своє прізвище, стає дуже щасливо, що Україна таки живе, в Україні є наука, в Україні є ревматологія. Ми вчилися у вас і будемо вчитися. Дякую за підтримку Канаді і вам особисто за те, що українська ревматологія може відчувати себе членом світового співтовариства і стараємося досягати тих цілей, які ставлять перед нами європейські і світові ревматологи, щоб наші пацієнти отримали адекватну, правильну терапію, таку, яку застосовано у світі. Чому я вибрав цю доповідь? Тому що, ви знаєте, ми часто розмовляємо про те, що є поліміозит, дерматоміозит і так далі, а зараз ці захворювання включаються в велику таку галузь, яка називається ідіопатичні запальні міопатії, тому що достатньо часто ці міопатії між собою є подібні, і провести між ними якусь дуже чітку різницю не завжди вдається. Тому є таке визначення, серед яких все-таки топове місце займають поліміозит та дерматоміозит, але це і інші захворювання, які супроводжуються ураженням м'язів. Це і паранеопластичні процеси, і міозити з включеннями, і антисинтетазні синдроми, і орбітальні міозити, міозити при васкулітах, і інші міозити, які виникають як супутня начебто патологія, але частіше всього, що це є компонент саме ідіопатичної запальної міопатії, яка в першу чергу уражує м'язи. Різні є поширені статистичні дані, і Роберто Джакомелі, якого ми сьогодні також чули, неодноразово до цієї теми повертався. Поширеність є різною, тому що по-різному класифікують саме ці захворювання. До недавнього часу, ще раз підкреслюю, що ми говорили тільки про поліміозит і дерматоміозит, і не завжди об'єднували це під поняттям ідіопатичної запальної міопатії. Тому своїм меседжем я хотів сьогодні наголосити саме на такій патології, на правильній класифікації, на правильному вживанні слів, тому що саме так і називається ця патологія за кордоном і в журнальних статтях, і в дослідженнях, і так далі, і так далі. Безумовно, що провідним клінічним синдромом, я думаю, що кожен з нас, сидячих тут і дивлячись нас онлайн, розуміє, що це є ураження м'язевих тканин, переважно це є проксимальні відділи нижніх та верхніх кінцівок, які, як правило, супроводжуються больовим синдромом, а також запальними синдромами, які можуть проявлятися лихоманками, запальним лабораторним синдромом і так далі. І так далі. Раніше вважалося, що поліміозит і дерматоміозит між собою майже тотожні. Єдине, що при дерматоміозиті є ще типові стигми на шкірі, так вони і відрізнялися. Тепер досліджено, що є все-таки характерні CD8 і CD4 позитивні лімфоцити при дерматоміозиті і поліміозиті, вони між собою відрізняються, що і дає змогу відділити ці два захворювання між собою. Якщо ж говорити про клініку, не буду дуже на ній довго зупинятися. Це клініка класична, яку знає кожен з нас, дерматоміозиту, і це хвороба, яка, напевно, ніколи не може спутати з чимось іншим. Але з'явився новий тип дерматоміозиту, який називається MDA5. Це дерматоміозит, при якому знаходиться ген з антимеланомним дисоційованим таким фактором, який є надзвичайно агресивним, який супроводжується ураженням легень, ураженням м'язів, безумовно, і дуже швидко прогресуючу втрату легеневої функції з дихальної недостатності і аж до смерті. Зараз цьому дерматоміозиту приділяється дуже багато уваги. Я сподіваюся, що в найближчий час десь в класифікаційних критеріях він появиться як субпопуляція, чи субформа, чи фенотип, який буде предметом досліджень різних ревматологів в різних дослідженнях, тому що він потребує особливої уваги. Що ж до поліміозиту, є декілька різних фенотипових форм, зокрема псевдоміопатична форма, яка, як правило, є об'єктом уваги в неврологів. Саме неврологи вперше ставлять такий діагноз, коли не вкладається в клініку неврологічну, коли супроводжується запальним синдромом, коли приєднуються зміни в аналізах крові, коли є запальний синдром лабораторний і так далі. Як правило, ця картина дуже нагадує спадкові міодистрофії, і тому першим чином неврологи справді ставлять такий діагноз. Але далі при лабораторних дослідженнях вдається встановити, що все-таки це є поліміозит з аутоімунним компонентом, який вимагає уваги ревматолога. Щодо псевдоаміотрофічної форми поліміозиту, вона дуже близька до цієї форми дерматоміозиту, який називається MDA5, тому що все-таки аміотрофія супроводжує MDA5 і дерматоміозит. І тут є два варіанти перебігу. Перший варіант по типу невральної аміотрофії Шарко-Марі-Тута, і другий за типом спінальної аміотрофії Вердінга Гофмана. Знову ж таки, ми часто проводимо конференції з неврологами і наштовхуємо на думку про те, що не завжди спадкова аміотрофія є у всіх пацієнтів, які лікуються в неврології. Треба знаходити таких пацієнтів, диференціювати і, звичайно, перш за все, звертати увагу на лабораторну клініку і на спадковий анамнез в тому числі, тому що, як правило, ці захворювання мають спадковий анамнез, і хтось із родини мав таку хворобу. Зразу ви, напевно, задасте мені запитання, ну, ця ж хвороба не дуже давно була описана, тому, напевно, знайти якийсь дуже довгий ланцюг спадковий достатньо важко. Но, тим не менше, автоімунна якась спадкова патологія може бути для нас маркером, що ця хвороба справді має автоімунний характер. Міосклеротична форма Цікава форма поліміозиту, яка супроводжується розвитком міосклерозу і контрактури з самого початку захворювання. Можливо, не стільки виражений запальний синдром, не стільки виражений больовий синдром, скільки в першу чергу страдають склеротичні ураження м'язів, а також дихальних м'язів, що супроводжується порушенням дихальної системи. Доволі часто на комп'ютерній томографії, на рентгенографії ми не можемо побачити якихось об'єктивних склеротичних змін в легеневій тканині, але за рахунок склерозу паравертебральних м'язів, паракостальних м'язів страдає дихальна функція, що супроводжується зміною спірометричних показників. Ну і достатньо часто ця хвороба веде до дихальної недостатності і аж до проведення штучної вентиляції легень. Міосклеротична форма поліміозиту. Далі міалгічна форма. Це якраз та форма, яка, як правило, приводить пацієнта, власне кажучи, до ревматолога. Тому що коли болить м'яз, в першу чергу думаєш, звідки це взялося. І температура, запальні явища і так далі, і так далі. Все це приводить до класичної форми поліміозиту. Так вона і називається міалгічна форма, яка супроводжується високими запальними змінами, а також приєднанням патології внутрішніх органів. Міозит включеннями – надзвичайно важкий міозит, який характерний дуже цікавий тим, що він уражив все-таки колінні суглоби, і тут виникає нестабільність колінних суглобів через слабкість і атрофію чотириголового м'язу. Це запальна міопатія, яку достатньо часто ставлять як діагноз поліміозит. Чому? Тому що не завжди ми звертаємося за допомогою до наших колег-морфологів, які повинні зробити морфологічне дослідження для того, щоб підтвердити такий діагноз. Цей діагноз вимагає особливого лікування, особливого підходу до лікування, ну і, звичайно, ранньої діагностики. Нарешті, міозит з включеннями має ще таку особливість, як асиметричне ураження м'язів. Може бути помірна слабкість м'язів обличчя, що рідко зустрічається при класичних дерматоміозиті і поліміозиті. Дисфагія також може вказувати на цю форму. Це такі малі симптоми, які інколи наштовхують на думку про міозит з включеннями. Він вимагає додаткової ще, звичайно, лабораторної діагностики з визначенням КФК, аспартат амінотрансферази, аланін амінотрансферази і так далі. Причому може в 10 разів перевищувати норму від звичайних показників. Ну і антисинтетазний синдром, ми вже про цей синдром достатньо часто стали розмовляти, і сьогодні Валентина Володимирівна згадувала про нього. Це важкий синдром, тому що достатньо важко діагностується і достатньо швидко прогресує, приводить до втрати функцій, а часто і до втрати життя. Поки ми діагностуємо цю хворобу, поки пацієнт ходить між лікарями, достатньо часто вже пізно застосовувати ті ліки, які входять в стандарти лікування саме антисинтетазного синдрому. Вважається, що антитіла ЖО1, як правило, є патогномонічними. Хоча я зараз покажу слайд, що особливої патогномонічності для кожного із антитіл при міозитному синдромі особливо не знайдено. Щодо додаткової діагностики, це лабораторні показники запалення, безумовно, це є показників ураження м'язевої тканини, про що я вже казав. Ну і електронейроміографічне дослідження за допомогою голчатих електродів, тільки підкреслюється, що спочатку треба провести електронейроміографію, а потім проводити лабораторні дослідження щодо м'язевих ферментів, тому що, як правило, після такої процедури м'язеві ферменти також можуть зростати. Ну от і класифікація 2017 року EULAR разом з Американським коледжем ревматологів дав нам таку мнемонічну табличку, яку ми, в принципі, можемо використовувати, і вона достатньо є проста до розуміння, починаючи від дитячого віку і дорослого віку, яким чином ми йдемо до діагностики дерматоміозиту чи аміопатичного дерматоміозиту, який я вже казав, MBA5, так, або інших форм ураження м'язів. Щодо ферментів, я про них вже сьогодні згадував, класичні ферменти, які не треба забувати в нашій клінічній практиці, вони цілком можливі для швидкого використання, але тільки до проведення голчатої електроміографії, тому що вона має все-таки вплив на ці показники. Ну от нарешті маркери міозитів. Ви бачите, високої специфічності для кожного з них практично і немає. Антижо-1 для антисинтетазного синдрому – це 20% зустріваності саме по цьому синдромі. І ви бачите, це також не є дуже висока частота. Класичний дерматоміозит МІ2, можливо, також більша якась така спадкоємність до цього. Поліміозит і перехресний Шарпа синдром 10-15 при ПМ і склеродерма. Інші, ну, скажімо так, ще можемо сказати, що антиро, про що також нам сьогодні казала Валентина Володимирівна, може бути при інтерстиціальному захворюванні легень при ідіопатичних запальних міопатіях. Високої чутливості, на жаль, ці антитіла не мають. Так ось, як ми будемо лікувати, нещодавно вийшли англійські рекомендації Англійського товариства ревматологів якраз для лікування педіатричного дорослих пацієнтів з ідіопатичною запальною міопатією. Бачите, так і звучить саме цей діагноз. Безумовно, починається з високих доз глюкокортикоїдів, і це найвищий ступінь доказовості. Для дорослих використовується в дозі 0,5 або 1 мг на кілограм маси, зазвичай це 40-60 мг. Можливо, і пульс-терапія, особливо коли є занепокоєння щодо всмоктування препарату, або коли ми бачимо, що хвороба швидко прогресує з високим показником запалення. Пульс-терапія 3-5 днів із переходом все-таки на середньовисокі дози перорального преднізолону. Зменшувати дозу преднізолону треба від клінічної відповіді, і тут, можливо, навіть тривалість преднізолонотерапії 2, а то й 3 роки, в залежності від того, наскільки ми чутливо відзначаємо зниження показників запалення. Які ще препарати можна використовувати? Безумовно, це модифікуючі протиревматичні, починаючи з метотрексату, циклофосфаміду, мікофенолату мофетилу, Немає преференцій між ними, який з них кращий. Все залежить від того, яку паралельну патологію ми бачимо що в наших пацієнтів і що саме вимагає конкретний пацієнт по його лікуванню. Як правило, вважається за англійськими рекомендаціями, що високі дози глюкокортикоїдів і метотрексату в більшості випадків є як препарати першої лінії. Якщо метотрексат не діє, рекомендується використовувати азатіоприн або циклоспорин. Можливо використання такролімусу, це інгібітор кальциневрину, але не завжди він у всіх країнах є і використовувати його всюди немає можливості. Пам'ятаємо про такі препарати, як ритуксимаб. Він може використовуватися для лікування рефрактерного міозиту і може бути особливим при ювенільному початку, якраз в педіатрії, коли ми бачимо швидко прогресуючий міопатичний синдром і, звичайно, є шанс для покращення якості життя пацієнта, а то і врятування життя пацієнта. І цікаво, що бачите, абатасепт рекомендується як варіант лікування при рефрактерному ураженню м'язів, тобто це як варіант другої, а то й третьої лінії, але це нещодавно введено якраз британськими ревматологами до рекомендацій. Щодо довенного імуноглобуліну, він може призначатися при таких ураженнях м'язів, при паралельному ураженні шкіри і резистентних до імуносупресії на основі глюкокортикоїдів та традиційних базових препаратів форм ураження ідіопатично-запальних міопатій. Треба про це пам'ятати, що використання саме імуноглобулінів достатньо ефективно є тоді, коли є супутня інфекційна патологія або вірусна патологія, яка не піддається лікуванню банальними специфічними препаратами. Щодо використання гормонів, я не буду на кожному з них зупинятися, але така прозірка, яка була надрукована в 2016 році колективом авторів, які рекомендують саме середньовисокі і високі дози глюкокортикоїдів, досягається плато лабораторних показників і далі поволі зменшується в залежності від того, яка була доза. Чим вища доза, тим більша швидкість зменшення дози може бути. І тільки на дозі 20 мг ми починаємо зменшувати по 2,5 мг раз на 2 тижні. Пульс-терапія, вже казав, можлива, якщо є швидко прогресуючі варіанти. Так, ну це вже сказав, не буду зупинятися про пульс-терапію. Тепер щодо цитостатиків. Метотрексат – препарат першої лінії, не діє, визначаємо азатіоприн, можливий і хлорамбуцил. Відверто кажучи, я до нього завжди відношуся з якимось пересторогою, і по літературних даних особливо про нього не дуже вказано, хоча десь, бачите, в деяких статтях він проскакує. Циклофосфамід достатньо ефективний, коли приєднується фіброзуючий альвеоліт або ураження легень, і він також може використовувати при MDA5 і дерматоміозиті. Циклоспорин при резистентних форм до глюкокортикостероїдів і прогресування легеневої недостатності. Ну і, відверто кажучи, мікофенолат мофетил – універсальний препарат, який можна використовувати при всіх формах ураження внутрішніх органів. Щодо Конкретних препаратів не буду зупинятися, бо тут грамотна аудиторія. Я хочу зупинитися на імуноглобулінах. Імуноглобуліни рекомендується використовувати 2 грами на кілограм на добу внутрішньовенно впродовж 2-5 днів. Чому так? Тому що є різні схеми. Може за 2 дні вводити всю дозу, може за 4-5 днів. Рекомендовано краще потягнути цю дозу після введення глюкокортикостероїдів. Чому використовуються імуноглобуліни? Бачите, є зараз чимало досліджень, зокрема дослідження Фаріні у 2021 році, саме на м'язеву дистрофію і запальні міопатії. Яким чином він може впливати, імуноглобулін? Це через так звану адаптивну імунну систему і впливу на Т-лімфоцити. Безумовно, зменшуються прояви запалення і також профібротичні акції, які можуть Т-лімфоцити давати. Ось така схема, яка також недавно я знайшов в літературі, Джилардін описав точки прикладання внутрішньовенного імуноглобуліну практично на всі ланки імунітету. Звичайно, чим швидше ми зможемо призначати імуноглобулін, тим більший ефект ми зможемо отримати в наших пацієнтів. От цікаве дослідження, яке було проведено для 95 пацієнтів з дерматоміозитом, яким вводилося плацебо або довенний імуноглобулін кожні 4 тижні. Отримані результати показали, що при переході з плацебо на 16-му тижні на імуноглобулін досягається той же самий ефект, правда, через довший час. Тобто ефект був в загальній оцінці покращення. Це комплексний показник, який брався до не тільки лабораторні показники, але й стан здоров'я пацієнта. Дослідження не є високим, але ми бачимо разючі показники, порівняючи із плацебо, порівняно з плацебо. Ну і знову ж таки, якщо взяти процент пацієнтів, які відповіли на лікування, це практично 80% пацієнтів при довеному імуноглобуліні і вдвічі менша група на плацебо. Побічні ефекти майже ідентичні. Ви бачите, що найбільший побічний ефект, який виникав, це головний біль. Це можна зменшити, використовуючи більш тривале введення, тобто те, що я казав, 4-5 днів, а не за один раз. Щодо імуноглобуліну, який можна використовувати як доказова медицина, ви бачите, рівень доказовості А при імунозапальних міопатіях використовується в дозі 0,4 грами на кілограм маси протягом 5 днів, або та доза сумарна 2 грами на кілограм маси, про яку я вже сказав, разово, якщо пацієнт добре його переносить. Щодо того, на які варіанти ураження системних захворювань сполучної тканини може впливати імуноглобулін, в першу чергу це дерматоміозит та поліміозит. На жаль, на міозит з включеннями імуноглобулін не має впливу, тому треба знаходити цільову групу пацієнтів, призначати препарат, щоб його не дискредитувати, призначати тим пацієнтам, які мають на нього відповідати. В Україні також є препарат Біовен, який є в різних дозуваннях. Ми використовуємо саме його в нашій лікувальній практиці. Звичайно, це не є дуже дешево, але це є ефективно і безпечно для більшості пацієнтів, які використовуються, які приймається цю групу препаратів. І вважається зараз, що застосування біовеномоно – це є патогенетично обґрунтована терапія саме при дерматоміозитах, ну і поліміозитах, про що я вже сказав. І на завершення декілька перспективних варіантів. Ритуксимаб ми вже з вами сьогодні згадували не один раз, але після нього з'явилося ще декілька середників. Доходимо до них. Це анакінра, препарат, який зараз за результатами невеликих нечисленних досліджень показує ефективність саме при імунозапальних міопатіях, але поки що це дуже мала кількість пацієнтів, і ми не можемо рекомендувати цей препарат для використання для широкого загалу, хоча дослідження далі проводяться. От цікавий слайд, який нещодавно я побачив в інтернеті. Використання різних середників імунобіологічних і їхня ефективність. Зеленим показано це покращення. І ви бачите, не так багато препаратів, які мають покращення при імунозапальних міопатіях. Це алемтузумаб, який десь при вовчаку є дослідження його, так, і ритуксимаб вже також показано, що він має хорошу ефективність, але, на жаль, неефективні є канакінумаб, інфліксимаб і сіфалімумаб, які зараз, в принципі, мали шанс зайняти свою нішу при таких захворюваннях. Алемтузумаб – це CD52 антитіло, яке зараз використовується і для васкулітів, і для імунозапальних міопатій. Белімумаб, беліста, препарат, який використовується для лікування системного червоного вовчака. Знову ж таки проводяться чисельні дослідження і при імунозапальних міопатіях. Поки що нема заспокійливих результатів, тому алемтузумаб їх поки що випереджує з тих новітніх середників. Хотів би сказати, що напевно, ця група захворювань є найбільш дискутабельна зараз в ревматології. Відверто кажучи, чітких рекомендацій при кожному з конкретних захворювань не розроблено ні американськими, ні європейськими ревматологами. Ви бачили єдині британські рекомендації, які спробують підійти до лікування такої патології якось диференційовано. Чекаємо, що будуть рекомендації, які будуть по кожному із цих патологічних станів призначати відповідне лікування, а ми з вами будемо вчитися і використовувати це на практиці. Дякую вам за увагу.